Мабуть, що не буде видно, так? А може, буде видно. Головне, щоб був голос. Їдемо з клаптика полю на клаптик лісу. Сьогоднішнє відео буде про гриби. Сьогодні у нас яке? 12 листопада?
Так.
12 листопада, а ми їдемо по гриби. Чому таке вікно запотівше, не знаю. Їдемо. Ну що, знайшли перші правдиві гриби.
Красавці, да.
Ось такого ще не зрізали. Тако вони собі ростуть тут. Треба оглядатися по сторонах, значить, є ще. Як то їх показати, що зрізаємо? Ну, потім зараз. Красавчики. Йдемо далі збирати.
Вже знімаю.
Біля дубочка як гарно, як ще тільки-тільки лізе з-під землі. Ледь-ледь помітив.
Красота.
Красота.
Така. Ж давай. О.
Трошки з'їджений. Ну, нічого.
Ні, собі клади, чого ти мені кладеш?
Нічого. І ще один братик. Чи сестричка.
Давай.
<laughs> Ішли та й натрапили на галявину польських. Кажи, ну що там в тебе кошику? Тут пару штук. У мене пару штук. О!
О, ще он додивись.
Давай, я зближу. Я теж знайшов тільки що, поки знімав відео <clears throat> маленького.
Красавчик.
Угу. О, дивись. Тут ззаді мене був. Малесенький. Сховався під шишкою. Ось такі от грибочечки. Мало-помалу. Маленькі, але вони які смачні будуть. Закриті, ні? Що ж його лишати вже? <clears throat> Щоб він ріс більший. Зараз такого пару. О, дивись, позаду. <laughs> Хотів сказати, зараз пару разів також ще обернемося та й ще знайдемо пару штук. <clears throat> Ще один. Це вже побільше чуть-чуть. Якраз такі, що смакують.
Є. Так. Та щось не збираємо трохи. Йдемо далі збирати. Такий гарний ліс. Сосна, там далі береза росте. І така от гарна галявинка. Вон в лісі, бачите, кормушка стоїть. Красота. Що там знайшла?
Пішла.
А, це тихе полювання. Треба шепотом говорити.
Дивись, може. Може, попустила?
Зараз знайдемо ще. 100% знайдемо. Поки буду знімати. Тут мох. Вони собі тут ростуть. Вологи хватає. О, є. Дивіться. Опа.
Знайти?
Ну. Поки говорив з підписниками <laughs> і не підписниками, хто дивиться це відео, буде дивитися, та й знайшов. Хоч бери, заходь в пряму трансляцію веди, ні?
Інтернету би був. Може не бути.
Шукаємо далі. Так, переїхали на іншу місцинку трохи. Тут на що росте? Дуб? Дубина, дубове листя яке. Ну от знайшов таких брати акробати. Дивіться, які гарненькі. Разом росли. Синячки. Зараз ще знайдемо тут пару штук. Дивіться, який гарний лісок. Є щось?
Є. Красавчик.
Так мало-помалу щось не збираємо. Ішов, ішов. Чуть не наступив. В дубовому лісі він майже непомітний. Якщо дивитися. Ай, красавчики. Опа.
Оп. Назвався грибом, лізь в кошик, як то кажуть. Ну, понятно, які ж гриби без цього перекуса. О!
О!
Таке ж то можна знімати, ні? Показувати, що ми знайшли таку ялинку. Не можна? Зараз назад занесемо. Що там у нас по улову сьогодні? Рижики, да? О, дивіться, які рижики знайшли. Ай, красота. О!
О, красноголовий.
Красноголовець.
Перший.
В цьому сезоні, да? Ще не знаходили.
Угу.
Так, ми переїхали на нову місцину. Далі продовжуємо збирати гриби. Тут у нас росте сосна. Така ось. Внизу мох. І в тому мохові є синячки. Зараз вам покажу. Ось вже знайшов на новому місці пару штук. Дивіться, які гарненькі. Так. Опа. Є. Красунчики, ні? Так, ну що, поїхали далі. Пішли далі збирати. Зараз ще щось назбираємо тут, на цьому місці. Почався вітер, дерева так шумлять. Гарно в лісі. Що ти кажеш? Питаєш, чи білий? Моя дружина не успокоїться, поки не знайде білого, да?
Прийдеться ще раз їхати.
Дивіться, як гарно ростуть біля дерева. Дерево впало. А вони собі тут мають вологу, воно накопичує чи як. Ну вже не перший раз зустрічаю, що там, де дерево впало, вони собі люблять рости. Ви теж таке спостерігали за грибочками? А ну давайте пройдемося, може зараз ще знайдемо біля цього дерева, де впало.
По-любому ще десь має бути. Біля дерева. Є он до мухомор якийсь неправдивий. Що там?
Нічого. Що, може, йдемо далі туди, да?
Щось немає. Ну добре.
О, є.
А, ні, є. Бачите? Є. Знайшли. Молодець. Йдемо далі. Знайшов опеньки. О, дивіться, які красунчики. Зараз підуть в кошик. Думаю, що зелениця.
Може бути. Да, зелениця.
Такий рідкісний гриб, да?
Ну, це є якраз тут знати.
В цьому лісі. Але гарненько.
Місця.
Так, приїхали на ще одне місце. Сосновий ліс. Де-не-де дубочок. І де-не-де грибочок. О, перший на цьому місці. Красунчик. Перший пішов. Йдеш собі такий лісом, йдеш. І потім такий оп. А там гриб. Білий. Йо-моє.
Привіт, красунчик. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ти ж моя Софія. Чого вона його не знайшла перша? Думаю, не буде ображатися, якщо я його зріжу. О. А? Красунчик. Стрибай в кошик. Зараз ми ще знайдемо біля тебе одного. А то й два. Так, ми вже вдома. То наш улов за цілий день. Раз. І два. Ще один кошик. А, то ще не все. Ще в машині один кошик. Лакі, Лакі, ти рада, що ми приїхали? Ще цей цілий кошик.
Все, ворота закривати, ніхто нікуди не йде.
Ні. А ну, покажи. Що у нас тут? Це все до кучі не дали. О. Ну і рижики. Красота. Думаю, нормально, да? Самий більший помощник. Правда, Лакі? Ну ти вмієш допомагати чистити гриби, я тобі кажу. Добрий гриб.
Не хочеться гриба?
Молодець, молодець. Помагаєш, підтримуєш морально, да? Самий найнецікавіший процес в збиранні грибів — це їх чистити. А тепер вже точно видно всі гриби, які ми назбирали. То вже почищені, це ще лишилося почистити. Як ви рахуєте, нормальний улов за півдня на 4 чоловіки? Пишіть в коментарях.